Залежність від стимулянтів – це не просто медична проблема, це глобальна криза, яка щодня змінює долі мільйонів людей. Сучасні методи лікування не мають достатньої ефективності, а нові підходи ще в стадії розробки. Одним з таких перспективних підходів – використання препаратів для лікування СДУГ для лікування залежності від стимулянтів. Ці препарати зменшують потяг до стимулянтів і покращують якість життя. Це ще не є широкий доступ для всіх, але перспективний напрям, який відкриває нові підходи в лікуванні залежності.
В Україні зростає проблема вживання стимулянтів. Ще до війни амфетамін був другим за поширеністю після опіоїдів серед психоактивних речовин, що вживаються ін'єкційним шляхом. Споживання стимулянтів і амфетаміну, зокрема, неін'єкційним шляхом, ще більш нагальна і розповсюджена проблема. Зараз, під час повномасштабної війни, вона стає ще більш актуальною.
В Україні досі немає системного медичного підходу для людей, що вживають стимулятори. І хоча деякі ініціативи вже з'являються, спеціалізовані послуги лишаються фрагментованими та обмеженими. Саме тому ми розпочали цей проект, щоб створити сталу модель допомоги, яка відповідатиме їхнім потребам.
Мета була проста – дослідити, що можливо в межах української системи, створити пілотну послугу, спробувати те, що може спрацювати, безпечно та етично. Після вивчення зарубіжних підходів до фармакотерапії ми перевірили, які препарати доступні в Україні. Метилфенідат, відомий як Concerta, виявився єдиним зареєстрованим і потенційно придатним. Він зареєстрований для лікування РДУГ. Тож ми запитали, що як спробуємо працювати з тим, що маємо. Це стало основою пілоту, спираючись на наукові дані та досвід чеських колег, де подібні програми вже діють. До сорока відсотків людей з розладами, пов'язаними з вживанням стимулянтів, мають також РДУГ, хоча часто самі про це не знають. В Україні діагностика цього розладу в дорослих майже відсутня. Більшість психіатрів не мають відповідного досвіду, а доступ до медикаментів обмежений.
РДУГ – поширений психічний розлад, який часто зустрічається не лише в дитячій популяції, але й серед дорослих. Кількість людей з самодіагностикою цього розладу також стрімко зростає. РДУГ часто поєднується з іншими психічними розладами, зокрема зі станами залежності. Посилення симптоматики РДУГ часто призводить до посилення зловживання для зривів стану ремісії.
Навіть якщо синдром дефіциту уваги з гіперактивністю діагностують, Лікувати майже нічим. Метилфенідат доступний на папері, але майже не використовується. Це перший випадок в Україні, коли препарат застосовується структуровано і під наглядом, і вперше зосереджено на людях, які вживають стимулятори.
У пілоті ми пропонуємо метилфенідат тривалої дії людям віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, які мають клінічно підтверджений рдух і досвід вживання стимулянтів. Мета – зменшити немедичне вживання, покращити якість життя та перевірити дієвість фармакотерапії.
Мене сюди привели знайомі, сам я не збирався. Але от вже три місяці я не вживаю. Голова ясна, я знову можу хоч щось планувати в житті.
Я пропустив кілька днів, але повернувся. Хочу залишатись чистим. Concerta тримає мене в балансі.
Ми розпочинали пілотну програму на чотирьох сайтах. Це був Житомир, Черкаси, Івано-Франківськ та Рівне. Згодом ми додали Київ та дві клініки у Харкові. Найбільш активний сайт на сьогоднішній день – це саме сайт у Києві. Там у нас найбільша кількість учасників та попит. Водночас ми отримували заявки і питання про можливість участі в проєкті від людей з різних міст, в тому числі Одеса, Львів, маленькі містечка з різних областей України. Також були запити від учасників активних бойових дій, були запити з-за кордону. Люди питали про можливість долучитися до проєкту дистанційно. За весь період до нас долучилося більше ста людей. Наразі на лікуванні знаходиться трошки більше шістдесяти.
Перші результати обнадіюють. У учасників пілоту зменшився потяг до вживання, покращився психічний і фізичний стан, поліпшились соціальні зв'язки.
Це не лише про ліки, це про простір, де люди відчувають, їх бачать, їх підтримують.
Я представниця Всеукраїнського об'єднання людей з наркозалежністю. І хочу закликати всіх, хто приймає рішення, не зупиняти, а розширити програму лікування людей метилфенідатом для тих, хто вживає стимулятори.
Ми звертаємось до людей, які приймають рішення в цій країні, до медичної сфери, до медико-соціальної сфери в цій країні, саме не тільки досліджувати препарати, але й запроваджувати певні системи зі зміною нормативно-правових документів для того, щоб такий доступ до таких програм існував, і щоб ці програми саме були доступні в Україні.
Це тільки початок. Ми аналізуємо шестимісячні результати та шукаємо підтримку, щоб розширити програму. Одне очевидно: якщо послуг немає, їх потрібно створювати. Навіть маленька послуга може змінити життя.